11.11.2022 відбулося велике свято і велика перемога. Не та найбільша перемога, але тепер Херсон
Так?
наш. Моя доросла Масюся замовляє собі какао. Трошечки підказує, але вже справляється. Чудово. Ліруня, молодець.
А трубочки є.
Та пий так. Своє гарне какао.
Цікаво як.
Отак. Українська гімназія в місті Станіславові діяла щось близько 30 років. Зараз це просто якась будівля. Он видно фіраночки,
І дивних людей, які не люди.
балкони, ну да, такі скульптури
Це Шрек.
дивні. Не думаю, що це Шрек, але цікава здогадка. І от у мене питання, а що заважало, мені цікаво, владі міста, керівника міста, повернути цю гімназію, відкрити, ну, нехай не елітну, а просто школу, вивчати щось там таке, може якісь натуральні науки, фізику, хімію, історію в тому числі. А замість цього це незрозуміло, що хати якісь. Ось ця будівля. Підтверджую, там якісь фіранки, кухні, видно, всякі там. Чайник десь там он стоїть у когось. Це просто звичайні квартири. Дуже дивно. Із цього реально могла б видатись дуже класна приватна, можливо, школа. А тепер це просто хата.
Мерія!
Та мерія тут є окремо.
А, буде друга.
Ну, це так, ідея просто роздуми, поки гуляли. Вулиця красива, пішохідна, дуже тиха. Хоча тут піднасрато машинами. З іншого боку, зважаючи на цю величезну проблему паркування в місті, я повністю розумію цих людей.
Ти знаєш, що в тебе буде братик чи сестричка?
Брат?
Братик. Бачиш, добре, що ти мені сказала. Ти мені так. Положення дитинки сідничне, рухи плоду.
Так, це пишеться, де мозочок, так?
Вона. Так, 9.
Це що таке?
Котики, песики вдома є.
Да.
І котики, і песик.
Ну, песик на вулиці.
Токсоплазма, їх не може не бути.
І два котика.
Угу.
Не може не бути, якщо є вдома собаки або то токсоплазма є. То не страшно, воно пройде. Робить, він рухається у водичці, перебирає ніжками, і звуки він може видавати, але ми їх не можемо чути.
Личенько дитини гарне, носогубний трикутник норма, кісточка носика. 24 і 6 квітня по замірам дитини.
Норма, 44.
Прекрасно. 279 грам вага дитинки, цефалічний 82.
Давай.
Хто?
Мозок?
Угу.
В нього вже закладений спинний мозок. Дивися, спинний мозок закладений в хребетику. Бачиш хребетик? Оце такі білі пацьорочки.
Угу, так.
Видно тобі. От отут проходить спинний мозок дитинки. І в тебе так само закладається він все в це внутріутробно.
А тепер ми на базарі, на центральному ринку. Дивимося, що тут є. І тут є все, і його дуже багато.
Мамочка, а що це таке? Там до 55.
Як завжди, базарний перекус.
Дякуємо.
Сколько сиру?
А це критий ринок.
Може бути це корейське.
О, точно! Тут може бути щось корейське. Клас! Все, шукаємо. Ну хіба це не дивовижно? Я неймовірно вражений цією будівлею, як черговий витвір мистецтва, інженерного мистецтва. У мене навіть ширик не охоплює, як вона велика. І цей купол тримається сам на собі, завдяки оцим ребрам жорсткості. Як же тут... Ні, як класно виглядає ця будівля. А тут, до речі, достатньо комфортно пересуватись, дуже тихо. Беремо медок, а от сота.
Смотрите, тофу, типа тофу.
Тофу.
Да, тофу.
Я втомлена.
Тим часом ми насправді знайшли корейську кухню.
А у нас по-корейски называют теби. Теби его называют.
Тобі.
А по-русски, да, спаржу, типа, эти называют, типа, китайцы тофу.
Тибі.
В общем, это по-разному его называют.
Я беру собі соєві, як воно називається?
Тофа.
Ну, як скажу.
Смотрите, вот так хватит.
Проростки типу того.
Смотри, чуть-чуть я. Еще что?
А що це таке?
Ось. Отаку штуку я беру собі, дуже люблю. Це мій топ.
Що ти з приправами?
Також беремо пророщені корали.
А это пророщенный, 5 дней проращиваем.
А ще я буду набирати насправді нормальні приправи.
И баклажаны вот, да?
Мамочка, баклажан це дитина?
Ну і звичайно ми беремо баклажани.
Оце.
Оце?
Це така любов.
А это кимча, вот кимчи.
Ось такі от коральчики.
Это чисто национально. 107.
Оцей пакетик на 1097 гривень. Що? 1000 гривень? Ми потім відмінили там корали, вони дуже дорогі. Вийшло на 800 баклажанчики і смачненька спаржа, яка не спаржа, а соя. Типу тофу. Коротше, в якості експерименту так, але ну, на daily basis купувати таку штуку це занадто дорого. 85 гривень за 100 грам і 100 гривень за 100 грам. Та ну ви що, вообще? Картопельку беремо і отакі от гарні грушки.
Беремо.
Ото сітку припхай, ото десь поштовхайся в тому натовпі. Ото десь там, щоб подешевше було, знайди.
Ага, знайшли.
Вислухай усі ці вонючі розмови, одні курці. Та ну його нафіг, краще в магазині брати. Давай вантажитись. Роздивляюся тут модельки машин. Це ми в один торговий центр зайшли. Побачив, тут стоїть смарт. От, в оригінальному розмірі один до одного. Фіть-ха! Давно вже не було і тривога. Зараз буде лунати на все місто.
На ручку надягай. От сюди на плече. Отак. І тримай. Можеш туди воду покласти.
Ну, все чути.
Давай.
Центр міста. Мені вдалося частково запхати автомобіль в гараж. А ось як я покриваю оте крило в ґрунтовці срібною фарбою. Мені здається, переходу не видно. Аня бачить значно краще і підтверджує, що переходу немає. Вм'ятини ми ігноруємо, нам просто плювати на них. А от колір став рівномірний. І цьому я дуже радий. З таким от чином закрив машинку. 5-метрової плівки для маскування, для фарбування не вистачило. Ну, очевидно, машина тільки в довжину 5 метрів. Позакривав її аби чим, обклеював, пообклеював. Дуже-дуже заважав вітер, але тим не менш, ввечері він заспокоївся і можна було працювати. Ось фактичне місце переходу. Оця от цятка. Скоріше за все, я нічого з нею робити не буду, просто не хочу. Ось тут було усе у ґрунтовці. Отак, отак, отак. І десь отут от перехід. Який зараз вже майже не видно. От є ще достатньо проблемне місце. Ось його видно тут. Оце і оце. Це я буду покривати напівсухими шарами. Але в цілому мені дуже подобається, як воно виглядає. Дуже сподіваюся, що під лаком це буде рівномірно, немов як з заводу. Далі на черзі буде ця дверка.
Але то вже інша історія. Скоріше за все, ми зараз покриваємо лаком декілька шарів і їдемо за смаколиками.
За смаколиками! Тому що сьогодні у нас холостяк.
Точно, сьогодні ж холостяк. Та й все. Пофарбоване крило, вкрите лаком. Ось так, до речі, виглядає лак, тільки-тільки нанесений. Він взагалі-то, по ідеї, не повинен блищати, тому що усі машини потім полірують. Хоча блиск він має. От він відображається. Ой, лампа відображається від поверхні. Здається, класно, як для балончиків.